Так, всім привіт. Мета цього відео буде показати вам, як правильно працювати устьовими файлами, тому що за моєю статистикою ці файли найчастіше ламають з усіх видів файлів, ну, принаймні в наборах Soco. Я буду показувати на прикладі тих файлів, якими працюю, тобто Soco Plus. Звичайно, мотор це Smart Mini AP, те, чим я працюю, і на прикладі от такого зубчика знімок я трошки пізніше покажу. Так, по-перше, дістаємо файли. Технічно є два варіанти використання устьових файлів, тобто його можна використовувати для рухів, для заглиблення в кореневі канали, і другий варіант — це для забирання навісу дентину. Якщо вам потрібно використовувати устьовий файл для заглиблення в кореневий канал, то що ви маєте зробити? Ви маєте виміряти попередньо довжину зуба. Ну, я на знімку це зробив і отримав 21 мм. Устьовий файл може заходити лише в устьову третину кореня, тобто в такому зубі, якщо у нас загальна довжина 21 мм, то довжина коронкової частини буде, ну, приблизно 5-6 мм, і довжина корня буде, ну, десь 15 мм. Значить, що таке у нас глибина устьової третини? 6 мм корінь плюс 5 мм, 6 мм коронка плюс 5 мм третина устьова – це 11 мм. Тому ви маєте взяти стопер, поставити його одразу на 11, ну, плюс-мінус міліметр ми не будемо вже рахувати, тут 12 мм. І це є максимальна глибина, на яку ви можете ввести цей інструмент. Якщо ви взяли файл, вставили в кореневий канал, він одразу зайшов до стопора, то вглиб ви цим інструментом більше не можете працювати, тому що далі піде вже згин кореня і з дуже високою вирогідністю ви його зламаєте. Але технічно, як це робити? Тобто ви поставили, Все. Це і є та глибина, на яку ви можете вводити інструмент для роботи з устям. Другий функціонал цього інструменту – це зняття трикутника дентину. Зараз я покажу це на знімках. Якщо в цьому є необхідність, тобто не завжди в цьому є необхідність, знову ж таки, ви маєте поставити інструмент бажано зі стопером. Інструмент трошки відхиляється в дистальний бік. Далі ви включаєте наконечник і робите отакі вимітаючі рухи. Ну, дивіться, яка кількість ошурків з'являється, бачите? І що ми отримали? Дивіться, яке розширене устя ми отримали. Ще раз. Я не заглиблюю його, ви бачите, що на одній глибині працює. Я роблю лише вимітаючі рухи.